Вітаю! Я Максим Рудич і стану вашим гідом на шляху дорослішання разом із навчальним курсом «Основи здоров'я». Сьогодні мову поведемо про надзвичайні ситуації та їх класифікацію. Навіщо нам про це дізнаватися? Надзвичайна ситуація може статися в будь-якій країні, в будь-якому місці, і причини та час її появи можуть бути також різні. Наприклад, у 2019-2020 роках Австралію накрила екстремально суха погода. На екрані інфографіка материка, де температура повітря в усіх штатах сягала понад 40 градусів Цельсія, включно навіть із Тасманією, де зазвичай набагато холодніше, ніж на материку. Відсутність опадів та аномальне підвищення температури повітря сприяли швидкому поширенню пожеж. Це призвело до великих втрат біорізноманіття. Зокрема, сотні тисяч кенгуру, коал та інших видів загинули або втратили місця існування. Через надмірний викид парникових газів загинуло багато місцевих жителів. Пожежі завдали значних економічних збитків, зокрема для сільського господарства, туризму та лісництва. Ця надзвичайна ситуація стала справжньою катастрофою як для Австралії, так і для всього світу. Щорічно на земній кулі відбуваються природні пожежі. Вони знищують реліктові ліси. Через несвідому діяльність людини в океани потрапляє від 5 до 10 тонн нафти. А прес-центр ООН повідомляє, що за останні 40 років кількість прісної води на кожну людину у світі зменшилася на 60%. Через високу густоту населення, особливо в мегаполісах, зростає ступінь вразливості суспільства до інфекційних захворювань. Нещодавня пандемія COVID-19, свідками якої ви були, полонила світ, що і спричинила надзвичайну ситуацію. Що ж таке надзвичайна ситуація? Згідно з Кодексом цивільного захисту України, надзвичайна ситуація, скорочено НС, обстановка на окремій території чи суб'єкті господарювання, на ній або водному об'єкті, яка характеризується порушенням нормальних умов життєдіяльності населення, спричинена катастрофою, аварією, пожежею, стихійним лихом, епідемією, епізоотією, епіфітотією, застосуванням засобів ураження або іншою небезпечною подією, що призвела, може призвести до виникнення загрози життю або здоров'ю населення, великої кількості загиблих і постраждалих, завдання значних матеріальних збитків, неможливості проживання населення на такій території чи об'єкті, ведення на ній господарської діяльності.
Це і є ознаками надзвичайної ситуації. Надзвичайні ситуації можуть бути техногенного, природного, екологічного, соціального та воєнного характеру. До надзвичайних ситуацій техногенного характеру належать транспортні аварії, катастрофи, пожежі, вибухи, загроза вибухів, аварії із викидом або загрозою викиду небезпечних речовин, аварії на електростанціях, аварії на комунальних системах життєзабезпечення, прориви гребель, дамб, шлюзів тощо. До надзвичайних ситуацій природного характеру належать геологічні небезпечні явища, метеорологічні небезпечні явища, морські гідрологічні небезпечні явища, гідрологічні небезпечні явища, природні пожежі, інфекційні захворювання людей, інфекційна захворюваність або враження шкідниками тварин і рослин. До природних надзвичайних ситуацій екологічного характеру належать катастрофічні зсуви та обвали земної поверхні, перевищення вмісту шкідливих домішок в атмосфері, порушення екологічної рівноваги. Надзвичайні ситуації соціального характеру – це становище на певній території, що склалося в результаті небезпечного соціального явища, яке призвело до людських жертв, завдало шкоди здоров'ю людей або довкіллю, заподіяло економічних збитків. Причинами надзвичайних ситуацій соціального характеру є безробіття, інфляція, терористичні акти, кризи в уряді, продовольчі проблеми, низький рівень соціально-побутової забезпеченості, корупція тощо. Не можемо не згадати про надзвичайні ситуації воєнного характеру. Наразі на земній кулі налічується близько 4 десятків збройних конфліктів та війн, одна з яких триває в нашій країні. Агресія Росії проти України призвела до численних руйнувань міст і сіл, високої смертності, гуманітарної катастрофи. За цих складних умов ми вчимося дотримуватися безпечної поведінки, розуміти, як допомогти собі і іншим. Надзвичайні ситуації можуть бути державного, регіонального, місцевого або об'єктового рівня. Все залежить від наслідків, а також від обсягів технічних і матеріальних ресурсів, які необхідні для їх ліквідації. Надзвичайна ситуація державного рівня – це така, що поширилась на територію двох або більше регіонів України і може поширитися на територію інших держав. Наприклад, теракт російських загарбників на Каховській ГЕС, унаслідок якого затоплено понад 80 тисяч гектарів природно-заповідних територій Херсонщини. Багато міст залишилося без питної води. Численні території потребують відновлення.
Масштаби забруднень та отруєння акваторії разом з Україною, на жаль, відчують інші країни Чорноморського регіону. Надзвичайна ситуація регіонального рівня – це така, що поширилась на територію двох або більше районів міст обласного значення. Як приклад, у лісостеповій та поліській природній зональності України збільшилась активність одного з найнебезпечніших шкідників на посівах кукурудзи – кукурудзяного метелика. Місцева влада регіонів розглядає способи вирішення проблеми, аби зменшити ризики втрати кормових культур. Надзвичайна ситуація місцевого рівня. У 2022 році в Закарпатській області сталося сходження снігових зсувів разом із камінням. Зараз на екрані світлини з місця подій. На щастя, ніхто не постраждав, але дорожникам довелося працювати всі вихідні, оскільки каміння перекрило автодорогу державного значення Мукачево, Рахів, Івано-Франківськ, Львів. А на завершення уроку узагальнимо почуте і побачене. Непередбачувані ситуації можуть відбутися в будь-який час та в будь-якому місці. Водночас людство навчилося долати ці труднощі, допомагати собі та іншим. Цьому й будуть присвячені наступні наші уроки. Ось і все на сьогодні. Шукайте переваги навколо і налаштовуйте приціл на хороше. Закріпіть знання в матеріалах конспекту та завданнях після відео. З вами був Максим Рудич. До зустрічі в наступному уроці.